Преподобний Йоаникій народився в Витинії, в селі Марикати, поблизу міста Аполоніяди, це сучасний північ Туреччини. Йоаникій в дитинстві пас стадо. Але Господь вклав в його серце скарб, який є понад всі скарби, це є дух побожності. Серед лісової такої гущавини він цілими днями молився до Бога, і часто, як свідчили передання, він знаменував стадо своїх овець хрестом і на цілий день відходив на молитву. А це стадо паслося саме, і жодної шкоди йому не було. Коли Йоаникію виповнилося 19 років, його взяли до війська, а це було за часів правління такого безбожного іконоборця Лева IV, сина не менш безбожного Костянтина Копронима. Йоаникій був дуже хоробрим і вправним воякою, але в той час він впав в єресь іконоборства, яка тоді була. Проте один монах, якого зустрів цей святий біля Олімпійської гори, допоміг йому пізнати свій блуд і навернутися до правди. Кожну вільну хвилину з того часу Йоаникій перебував на молитві і умертвляв своє тіло, щоб врешті-решт цілковито посвятити себе такому самітницькому життю. І він оселився біля Агаворського монастиря. Там постом і молитвою він готувався до такого довгого пустельного життя. Пізнавши всі подвиги самітницького життя, через 2 роки він пішов в пустелю Трихалікс, де став проводити таке надзвичайно строге життя. Але й сюди, бувало, приходили люди, тому він вирішив піти ще далі і переселився на одну таку майже недоступну гору. І в там печері, зовсім без даху над головою, він прожив 3 роки в такій найтяжчій покуті, в безнастанних постах і молитвах, і які він закінчував такими словами: «Уповання мені Отець, прибіжище моє Син і покровитель мій Дух Святий. Тройця Свята, Тройця Пресвятая, слава тобі». Ці слова за його прикладом почали повторювати також інші монахи, і з часом ця молитва вона увійшла до багатьох церковних молінь, і сьогодні вона є дуже популярною, і, я думаю, кожен з нас її знає. 20 літ преподобний Йоаникій прожив в пустелі. Потім він пішов у монастир Єристетії, прийняв монашу одежу і поселився в пустельній місцині поблизу цього монастиря, яка називалася Крестама. Він, що цікаво, прикував себе ланцюгом довжиною 6 ліктів і так прожив аж 3 роки. Тоді один монах, який заздрив його такій святості і побожності, надзвичайним ласкам, яким Господь наділяв святого Йоаникія, подав йому сильну отруту. Але святий за молитвами до святого Євстахія залишився здоровий. І він з вдячності за такі ласки через ці молитви до святого Євстахія вирішив постаратися про те, щоб на цьому місці побудували церкву і монастир якраз на честь цього святого великомученика Євстахія.
Так само преподобний Йоаникій постарався про відбудову церкви Пресвятої Богородиці. Він, знявши з себе ці кайдани і ланцюги, сам двигав на будову каміння. Під час тої роботи ядовита змія вчепилася йому в руку і вкусила. Але святий Йоаникій, як свого часу і апостол Павло, просто взяв і струсив її в вогонь. І ніякої шкоди вона йому не завдала. Все наступне життя святого – це насправді суцільна низка чудес. Бо Господь на кожному кроці вже тут на землі уділяв йому такі надзвичайні ласки. Перед слугою Божим корилися біси, він їх виганяв, він оздоровляв розслаблених, в чудесний спосіб оздоровляв в'язнів і пророкував про майбутні речі. І при цьому він безнастанно молився. А його ревність в молитві була така, що часто в молитві він підносився над землею і таким чином клячав ніби в повітрі. Преподобний Йоаникій молився за Христову церкву, яка в той час перебувала і страждала під гнітом іконоборської єресі. Святий прожив до глибокої старости, а коли йому було близько 100 літ, він замкнувся в келії Антидіївського монастиря і став готуватися до останнього подвигу, який чекає кожного християнина до смерті. Однак, як і все своє життя, це було його таке довге приготування до неї. І молитвою і добрими ділами він стелив собі протягом всього свого життя цю дорогу до смерті і чекав лише хвилі, коли Господь покличе його до вічної слави. У день смерти преподобного Йоаникія монахи Олімпійської гори мали таке величне досвідчення. Вони бачили вогненний стовп, який підносився з землі до неба. Господь прославив мощі святого численними чудами, аби сповнилося слова, що пам'ять праведного буде з похвалами. За великі чесноти і численні чуда преподобного Йоаникія, яким Господь прославив свого слугу, церква величає його великим. З Богом!